Часто у пошуках гарного місця для відпочинку ми вирушаємо за тисячі кілометрів, навіть не помічаючи, що справжня краса знаходиться на відстані витягнутої руки. Первая ассоциация это дом, родной э, вкусная еда, э, природа, море, сбежать бы быстрее бы на часик, покупаться. Так, так, вам не здалося. Одним з найкращих місць для відпочинку Хутен Морген дійсно вважає Крим, адже його унікальну природу переоцінити важко. Я була і в Чорногорії, і в Італії. Могу сказати, що Крим нічим не уступає. Ні Чорногорію, ні Італії, а, ні той же Турції. У нас дуже багата природа. Якщо ви хочете море, пожалуйста, ви можете. Uh, на те места, которые бесконечно красивые и уединиться. У меня 5 минут это гори и виноградники. И п'ять минут это море. А с другой стороны, я вижу гори. В Карпатах есть потрясающие горы. Где-то есть море. Но вот, вот в такому соединении, в таком сочетании, є только у нас. Але ні для кого не секрет, що Крим поступається багатьом закордонним курортом своїм сервисом. Не знаю, може бути наші лінії. Люди, знаєте, вони розуміють, що і так у нас все прекрасно, в плані природи, і так будуть купатися, куди вони денутся. На даний період Крим дуже серйозно застраивається, і сервіс Кримується. Многі отелі обновили свой фонд. Та Навіть якщо вас не задовольнить сервіс, вашого готелю, ви завжди знайдете, де розважитись в Криму. Если же вы хотите оторваться, вы можете поехать на Казантип и, конечно, там три дня подряд проводить время с молодежью. Я не экстремал. Мне конечно, сложно было бы так вот пойти в горы с палатками, но очень много людей, которых, я знаю, и любят конный спорт, также там все возможно отдыхают. Крым предлагает нам не только отельную базу, но и санаторную базу. То есть вы можете подлечить свое здоровье, находясь в Крыму. Особливо у Крыму туристов приваблює фестиваль джазової музыки у Коктебелі. Из Украины люди приезжают, из России, и, то, и иностранцы. Знаете, это как креативная такая тусовка. Все, в общем-то конечно, на музыке, а разговаривают о музыке и всё способствует этому. Опять-таки, тоже море, которое создаёт, так сказать, свой звук, горы, воздух. І до того, ж, щоб побачити усе це, вам не доведеться оформлювати жодних віз. Набридло сидіти в офісі? Просто стрибайте в автівку і Гайда на вихідні у Крим. Перевага Криму в тому, що ви можете сісти на машину або взяти билет на поїзд і уїхати вже завтра в Крим. Вот для людей, которые не не могут планировать свой отпуск, Как раз такой вариант отдыха подойдет. Любите Крым. Это самое главное. Для вас же, для вас же самих, чтобы вы, когда ложились на пляж, вдыхали, чувствовали воздух морской и запах камней, а не окурков. Поэтому любите его.